Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. Але сьогодні буде у нас легенький, веселий ролик з тегом «Читацькі гріхи». Я побачила цей тег на каналі Аліни Сепаграф, а вона його побачила на каналі Надійна бібліотека. І побачила цей тег і подумала: вау, він дійсно прикольний, я б хотіла на нього повідповідати, і забула про це нафіг. Поки цей тег не зняла Аня Буклісблог. Тому це мене надихнуло таки повернутися і повідповідати на тридцять п'ять каверзних запитаннячок про моє читання. Ну і, звісно, я вас запрошую подивитися відосики дівчат теж на цю тему, а якщо ви блогер і мене дивитесь, то теж долучайтесь, знімайте цей тег, він прикольний. Поїхали! Проливала напої чи впускала їжу на книгу. Важко згадать, спеціально точно ні, випадково, можливо, так. Але у мене є одна яскрава історія, якої ні у кого не було. Я один раз позичила книгу, я її позичала у родички, і я цю книгу поклала в клумочок з їжею, яка теж мені позичалася, дарувалася у родички. І там були бурячки. І ці бурячки під час транспортування прекрасно потекли на книгу і пофарбували їй зріз. І мені було так соромно, тому що я цю книгу позичала у іншої людини. І нічого, людина не засмутилася, а я повернула цю книжку, подарувавши ще одну прочитану мною, тому, гадаю, все закінчилося добре. Проглядала книгу по діагоналі, тому що вона аж настільки нудна. Так, так, я проглядаю. Особливо це посилилося, коли я почала читати на кількість, це було у мене в двадцять першому році, і коли я зараз веду блог, тому що якось починаю книгу, вона мені не подобається, а потім я думаю, а раптом, ну, мені ж відгук давать, хоча я вже спокійно даю відгуки на недочитане. Але так само іноді, коли я даю свої там перші враження від читання, наприклад, марафон живих читань, там перші сімдесят сторінок, і мені щось не йде, і я питаю у моїх глядачів, а як вам там книга зміниться чи що, і переважно знаходять ці позитивні відгуки на цю книгу, і там кажуть, та, та буде краще, та розчитаєтеся, та далі підуть класні ідеї, і далі починаю балансувати, чи дійсно я хочу цю книгу, чи, чи не хочу, чи вона мені треба. І от тоді включається горталочка, і в моїх останніх відео, наприклад, про прочитане жовтня або марафони детективів, ви могли бачити, як я успішно все або читаю по діагоналі, або засовую в синтезатор мовлення і на дуже-дуже-дуже великому прискоренні, так щоб чути лише якісь основні події, я добиваю цю книгу до кінця.
Шукала спойлери до книги, яку читала. Так, періодично. Коли от книга захоплює, а читаєш я повільно, то зазвичай десь на середині книги з'являється щось, що мене так цікавить і мене розриває, і вже хочеться цю книгу з кимось обговорювати. І я лізу на форуми, я читаю відгуки. І, можливо, я шукаю спойлери, але в той самий час я й боюся спойлерів. Тобто таке двояке відчуття, що от я хочу знати, але, але якщо я дізнаюся, то я засмучуся, якщо я дізнаюся. Але все одно я продовжую щось таке шукати і от балансую. І у мене особливо от яскраво, я згадую, це було з Сандерсоном, з коли я прочитала «Останню імперію», я була трошки шокована деякими подіями наприкінці цієї книги, хоча зараз я розумію, що це доволі типова схема подій, але тоді я не відчула цю типовість, і я повелася, і у мене було відчуття, що мене просто серденько розбито, і як же так, як далі? І тоді я полізла шукати спойлери на другу і третю книгу трилогії, тому що я боялася, що якщо там знову буде таке скло, я просто не витримаю того, що там буде. І не в тому та й прикол, що я дуже рада, що я не знайшла спойлерів на всю трилогію, і я не знала, яке дійсно скло скліще на мене чекає наприкінці третьої книги, і що все, що там було, я дізналася, власне, мірою читання, це знову мені розбило серденько. І це було мега емоційно, і я дуже рада, що я собі не зіпсувала цей читацький досвід спойлерами. Кидала книгу через роздратування. Пф. Звісно, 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 весь час. Всі мої рубрики з недочитаним. Це про кинуті книги з роздратуванням. Як бачите, я не тільки їх кидаю, я ще й відгуки на них знімаю, де демонструю, як я роздратована. Але все одно, коли переглядаю свої ролики, я все-таки потішена тим, що я намагалася більш-менш якось стримано виказати свої емоції. Буквально на парочку книг от я дивилася свої відгуки і думала, що я трошки там перегнула, і моя гіперемоційність прям дуже сильно перемогла над тим, що я могла б більш структуровано про цю книжку сказати. А так переважно, так, кидайте книги! Таке маленьке життя, так багато книг. Залишала книги чекати своєї черги на поличках впродовж довгих років. Свідомо? Ні. Випадково? Так це виходить. Я дуже намагаюся купувати дозовано і, типу, купила – читай, або хоча б купила, надкуси перші сторінок п'ятдесят-сімдесят, щоб зрозуміти, чи треба тобі книга. Якщо книга не йде, не подобається, заанхоль її. Не хочу збирати просто бібліотеки заради бібліотеки, щоб воно стояло, але не читане і навіть невідомо, які емоції воно мені дасть. Але все одно, якщо ви глянете мій най-най-найперший ролик про книги, які у мене з'явилися в бібліотеці, там українська класика, наприклад, Панас Мирний і Нечуй Левицький, досі не прочитане. Або влітку двадцять другого року я купила два омнібуси Хронік Амбера, і, і, і теж вони якби далі не читані. Або я купила в колекцію, ну фактично в колекцію, та, всі твори Лесі Українки, звісно, я їх не прочитала. І воно стоїть і в такому форматі, ну коли-небудь.
Коли-небудь. От насправді це мене трошки засмучує. Мені все-таки хочеться, щоб у мене в колекції були переважно прочитані книги, щоб я знала, що я зберігаю. І те, що я зберігаю, я знала, що воно мені приносить задоволення от, от зараз, конкретно зараз, в цей момент мого життя. Брехала, що книга сподобалась, тому що її подарувала чи порадила дорога мені людина. Ні, я не бачу сенсу так брехати, але є оцей момент, що коли книгу позичаєш або читаєш за порадою, або навпаки, коли у тебе позичають і у тебе читають за порадою, це завжди так дуже нервово, що а раптом не зайде. І якби коли радиш книгу, вже наче трошки з нею асоціюєшся, наче налаштовано, що книга може не зайти, і це само собою, це нормально, але все одно почути якийсь перший відгук, що от зайшло, не зайшло, це, це, це завжди так дуже нервово. А, а далі вже попускаю. Наприклад, коли ми з Анією обмінювалися книгами, я їй дала Мегі Стівотер, а вона мені Фейбл, і у нас так вийшло, що обох не зайшли ці серії. І от почути перший відгук, що от їй не заходить, було так трошки напряжно. Але потім вона це в телеграмі постила, я така, а, ну, ну, ну нормас, ну нормас, давай, навалюй далі, що вона і не йде, вже було легко. Ну і так само, коли я казала про книги, які вона мені порадила, то теж я чесно казала, коли не йде. Забувала зробити щось дійсно важливе, бо зачиталась. Наскільки пам'ятаю, ні. Не було у мене такого. Лише в шкільні роки було, слухала аудіокнигу, і було, що я почувалася як в тумані. От їхала в транспорті, слухала, вийшла з транспорту, слухала, підходжу додому, слухаю, і я вся в книзі, і трошечки затуманена. А так, щоб я забула щось зробити, то ні. Навіть коли в сьомому класі у мене погіршились оцінки через те, що вся моя увага була присвячена новенькому сьомому Гаррі Поттеру, я не скажу, що я забувала щось зробити. Можливо, я робила це погано, домашку, наприклад, але я не забувала. Ламала корінці книг, щоб було зручніше. No, no, я не люблю заламані корінці, і мене засмучує, коли вони заламуються самі в м'яких виданнях, особливо закордонних. Я з цим мирюсь, скажімо так. Але у мене неймовірний захват, коли мені вдається прочитати книгу в м'якій обкладинці, і вона лишається не заламаною, просто йде дугою. І це якраз було в українських книгах і в польських книгах. Я в захваті. Тому я вважаю, що в Україні роблять, можуть, можуть робити класні м'які обкладинки. Я хочу, щоб їх було більше, бо я їх люблю. Бісилась через головний романтичний інтерес героїв книги, тому що більше подобався антагоніст. Ні, ні, я навіть не можу згадати, щоб я коли-небудь шиперила головних героїв з антагоністом. Але, да, мене бісили головний романтичний інтерес часто героїв книги, коли мені цей романтичний інтерес здавався антагоністом, а стосунки між ними токсичними. Намагалася прочитати щось про героя книги, і це повністю псувало враження.
Намагалася, але це іде вкупу до того, коли я оці шукала свої спойлери, але боялася спойлерів. І, наприклад, в якійсь Вікіпедії, в описі характеристик героя я заодно дізнавалася, що з ним далі буде, і повністю собі спойлерила якусь сюжетну арку, якої насправді спойлерити не хотілося. І через це так я була засмучена. Але, в принципі, я все-таки схильна до того, що от я вважаю, що я всю інформацію про героїв маю отримати з книги, яку мені автор от написав і дав, а не шукати десь на форумах, на роликах, а от там от десь є прекрасний огляд. І коли я в огляді на якусь книгу чую, що вау, книга шикарна, але я там трошки не зрозумів або не зрозуміла світ, характеристики героїв, ще щось, от би видавництво додало в книгу якусь інфографіку про цей світ, то я сижу, так вибачте, це не обов'язок видавництва пояснювати вам цей світ, це обов'язок автора був написати книгу так, щоб вона була зрозуміла, без додаткових роздаткових матеріалів. І, до речі, от одна з причин, чому мені не сподобалися «Володар перснів», тому що от я відкрила книгу, і у мене мільйон запитань. А де пояснення? В Сільмариліоні пояснення. Я така, клас, але Сільмариліон вийшов після основної трилогії. Я тут думала, просто все відкрию, читаю, і все буде ясно. А там ні, ні. Засинала і впускала книгу собі на обличчя, тому що читала лежачи. Ніколи. Я навіть погано собі уявляю, як можна читати в такій позі. Ну, руки ж затікають. Це боляче, це незручно. Ні, я навіть не уявляю, як так можна лягти сидіти. Завжди упор книги на щось, на, на пузіко, на пузіко. Гортала книгу вперед, щоб відшукати ту саму сцену. Ну, було. Звісно, було. Деякі книги я читала тільки заради цих сцен. Або іноді читала тільки ці сцени, а не всю книгу, тому що нафіг мені вся книга. Але часто це грає не на руку, тому що відірвана від контексту сцена здається крінжова. А от коли читаєш от весь любовний роман, наприклад, да, і є підводочка, розкачуються емоції, і врешті от ти дивишся цю сцену, то тоді вона сприймається гаряче, класно, органічно. У мене так було, здається, з «Потворним коханням» Колін Гувер, тому що, коли я без контексту щось відкрила, я почала підхихікувати. Коли я логічно дійшла до цієї сцени, о, вони були гаряченькі, і взагалі мені тепер здається, що в читацькому досвіді це книга з найкращими, найгарячішими сценами в великій кількості. Випускала книгу в ванну, бо читала лежачи. Ніколи не читала в ванні. Це стрьомно. От якраз. Ви що, не тільки опустить, а якщо ляпну, а бризки ж завжди є. Пропускала частини, написані від героя, які мені не подобаються. Саме через героя не пропускала ніколи, просто пропускала частини, які мені нудні не подобаються, особливо щодо батальних сцен, якщо раптом нудно описано, просто от прогорни і йди далі.
Брала книгу почитати і не повертала. No! No! Я дуже чутлива ставлюся до позичання книг, до давання книг. І це завжди для мене стрес. І вперше з людиною обмінюватися книгами — це завжди такий дуже напружений experience, тому що ти не знаєш, наскільки обережно людина читає, наскільки вона чесно повертає і вчасно. Зате потім, коли перший обмін стався, виявилося, що все, все добре, все класно обмінялися, вчасно повернули, і це був приємний досвід для обох, то тоді мені відпускає, я готова з цією людиною мінятися і мінятися книжками далі. Радила книгу, яку ще не читала. Мені здається, ні. Я взагалі дуже боюся радити книги, навіть ті, які я читала, і я дуже стараюся в своїх оглядах не казати, що от вам сподобається ця книга, якщо, а все-таки намагатися казати, що мені, от станом на мій поточний досвід, або мені станом на такий торік мого життя, ця книга зайшла або не зайшла. І я розумію, можливо, коли говориш, то збиваєшся, і я теж іноді збиваюся і починаю давати поради, що ось ця книга зайде кому-то, але ну, свідомо я намагаюся обмежити себе від таких фраз і, і от взагалі від радження книг. І якщо я згадую книги, які я звичайно читаю, це часто в форматі, що хтось говорить, що хоче якусь книгу за певними характеристиками, я можу тільки сказати, о, що от я чула за відгуками, що з такими-то характеристиками, з таким-то сюжетом, наприклад, є от така-то книга. Тільки в такому форматі. Купувала другий чи третій том ще до того, як прочитала перший. Виключно в форматі, якщо купувала, наприклад, всю трилогію разом, і те я дуже намагаюсь уникати таких ситуацій, бо у переважній, переважній більшості випадків, якщо мені не зайшла перша книга, то продовження мені теж навряд зайде, і це дуже ризиковано купувати все разом. Єдиний виняток, який у мене був, це Саллі Грін, напівлихий, напів... що-то там, я забула, що, я піду почитаю. Напівлихий, напівдикий, напівзагублений. Я цю трилогію купила одним паком, тому що на Олексі вживані брала. І якщо я купила першу, то мені вже, ну, типу, я ж купила другу, третю, треба продовжити читати. І це був єдиний випадок, коли друга і третя мені сподобалися значно більше, ніж перша, і враження йшли по висхідній. А зазвичай то вони падають. І згадую, от колись я «Палімпсест» купила Ярини Катораш, всі три книги разом теж, тому що на Олексі і пощастило, що вони мені зайшли всі три одночасно. А, наприклад, коли я купила Робін Гобб, одразу першу і другу книгу, а мені вже старт першої не сподобався, а далі нічого не змінилося в плані темпу оповіді, атмосфери, то довелося продовжувати всовувати в себе другу книгу, хоча вона мені вже не йшла. Тому я все-таки от намагаюся уникати таких покупочок, а варіант купила другий, третій том, сподіваючись, що перший коли-небудь знайду, такого ніколи не робила, все-таки намагаюся все купувати послідовно. Складала думку про когось суто по книзі, яку ця людина читає чи любить.
Ні, не можу таке згадати. Навпаки, у мене ситуація з друзями, з яких точка спілкування щось, що не є книгами. Я абсолютно позитивно ставлюсь до того, що нам можуть подобатися абсолютно різні книги, і смаки не співпадають, тому це норм. Малювала в книгах. І тут відповідь так. Зараз знайду, покажу. Це були поезії Дмитра Лазуткіна, і вони мені в той момент життя так резонували, що мене тягнуло малювати це не те, що ілюстрації до віршів, тому що вірші тут дещо абстрактні. Тут радше я замальовувала образи, які у мене в голові виникали, коли я читала ці вірші. І ні, мені абсолютно не соромно, тому що, мені здається, так повітряно зверстана збірка поезії, для того так повітряно і версталися, щоб можна було щось домалювати. Ну, врешті-решт, якщо тут картинки не друкували, чому би і не домалювати було ще щось збоку. Зрозуміло, що в прозі я такого не робила, не малювала. І коли я читаю прозу, я переважно не роблю ніяких ні відміточок, ні поміточок, ні підкреслень. Ем, не тягне мене. А от це був єдиний такий акт, коли мене тягнуло на творчість, спираючись на творчість іншої людини. Не повертала книгу в бібліотеку ніколи, ніколи. Так само відповідально і чутливо, як і до позичання книг. Купувала книгу суто через те, що сподобалась обкладинка. Так, звісно так. Багато разів. Але помітила момент, що я можу купити книгу заради обкладинки, заради оформлення, але якщо я прочитаю і вона мені не заходить, то я заодно моментально втрачаю цікавість, інтерес, любов до цієї обкладинки і оформлення, і анхолю цю книгу взагалі ні про що не жалкуючи. Купувала книгу, не знаючи взагалі нічого про сюжет. Так, звісно так. І це ще більше. Особливо з деякими книгами є такий ефект, що або якесь оформлення сподобалось, і воно усюди, і такі, та, я її хочу просто тому, що хочу. Або книга настільки якось навколо всіх на слуху, от в моїй бульбашці, і всі от біжать, от всі її хочуть, а чого хочуть, а хрін його знає, і я разом з усіма побігла. Наприклад, ну ладно, з таких серйозних, давайте скажу, Джонатан Стрендж і містер Норрелл, Сюзанна Кларк. Всі побігли, і я побігла, тому що цеглина, цеглина. А чого, я не знаю чого. Рік читала, потім дала відгук через рік, де розповідала, що ж я врешті-решт купила. Кидала книгу і не дочитувала. Звісно. Ви, ви ж мене знаєте, це прекрасно. Кидати книги, які тобі не йдуть.
Не кидала книгу тільки через те, що інакше вона не зарахується в мій читацький виклик. Оу, і це було, і це було у мене в двадцять першому році, коли я собі поставила читацький виклик на сто книг. І нормально його перевиконала, я сто двадцять чотири прочитала. Але у мене от було таке відчуття, що, ну, наприклад, я якусь книгу вже ж третину пройшла, ну, я ж витратила свій час, ну, як так я її закину. І я починала гортати по діагоналі, просто аби це зарахувалося, і я себе просто замучила такою кількістю книг, які я для галочки просто споживаю і прогортую. І якщо ви бачили колись давним-давно на початку каналу мій ролик про те, як читати більше, читати швидше, чи воно мені треба, я дійшла до філософії, що воно мені не треба, і я на двадцять другий рік спеціально зробила таку схему з запису прочитаного, щоб не дочитувати книги через силу. Я недочитані книги і невподобані книги писала в один список. І таким чином якби втратила стимул через силу щось дочитувати, просто щоб записати в інший блокнот. В двадцять третьому році я вже відмовилася від цієї схеми, бо я подумала, що я це відпустила, і все добре, я вже через силу не дочитую. Але щось, от як показує практика, особливо восени, знову мене потягнуло деякі книги, просто формально, по діагоналі, дочитать, але там уже більше не заради кількості, а заради того, от раптом я щось цінне пропущу. От, от раптом там наприкінці буде якийсь вах-вах, а я до нього не дійду, тому що зарано кинула. Не спала через те, що книга занадто цікава. Можна сказати, що було. І яскравим прикладом згадую третій Майкхан, але я зазвичай читала, ну, до другої ночі. А далі я вже засинаю, все фізично засинаю. Я не знаю, як люди знімають двадцять чотири години читання без сну. Це щось вище, ніж мої сили. Але саме факт відкладання моменту влягання спати заради класної книжки у мене був. Прикидалась, що читала книгу, хоча насправді не читала її. Тут в якому форматі питання? От саме я сижу з книгою, роблю вигляд, що читаю, насправді не читаю? Ні, такого у мене ніколи не було. Прикинутися, що я книгу прочитала і я веду про неї розмови, але насправді її не читала. Ну, можливо, було, ну, для школи, для універу, для контрольних в школі особливо. Ну, хіба в такому варіанті. Для спілкування з друзями-однодумцями саме про книги? Ні, ви що, нафіг таке? Випадково чи навмисно рвала сторінки книги. Тільки випадково. І це було сумно. Читала книгу в туалеті? Звісно. І багато книг. І на роботі також. Читала щось, за що соромно. Я думала над цим питанням, вирішила, що таки не соромно, тому що в той момент, коли я книгу читала, вона мені була треба і актуальна, і класно підходила.
Соромно може бути, що якщо я лишила якийсь цифровий слід про якусь книгу, про яку врешті хотілося б забути, там, наприклад, відгук якийсь. Є у мене така сумна історія, давайте вам таки розкажу. Я не веду свій Goodreads, але у мене є аккаунт. І я вирішила один раз зайти і глянути, а як він взагалі поживає той аккаунт? Я хоч пароль пам'ятаю, я логінюсь. І перше, що мені вискакує, що колись я лишила відгук на якийсь російський ромфант. І я думаю, пісець. Серйозно, от з усіх можливих книг, і, і от які могли бути, я написала цей відгук, як його, блін, видалить? З телефону я не знайшла, як його видалить. І це так тупо. Ще й книга була хірова. Ромфант без любовної лінії. Імпульсивно купувала книги, хоча насправді не планувала нічого купувати. Бувало, бувало, особливо в фізичних книгарнях. Дивилась буктюб замість того, щоб, власне, читати. Не знаю, у мене ці явища поєднані. Іноді буває, що я дивлюся просто буктюб, дивлюся, дивлюся, і в якийсь момент я відчуваю, ей, а в цей момент ти могла б читати. І я можу прямо посеред ролику перестати дивитися, схопити книгу і продовжити читати. Шиперила пару, яка відверто токсична. Важко, важко, важко. Ну, може, в підліткові роки. І це були самвидавні твори. Тому таке важко згадати. Я дуже давно когось шиперила. Купувала більше п'яти книг за один раз. От як ви гадаєте, яка відповідь на це питання? От подумайте, от здогадайтесь. Мені здається, ні. Можливо, було, але випадково. Я люблю купувати небагато книг за раз. І от насправді чотири покупки за раз – це от якесь моє оптимально велике число. П'ять – це вже якось too much. Тому що мені важливо купувати саме під настрій, щоб от в момент, коли я купую, я отримала от сплеск позитиву. І я в якийсь момент помітила, що коли я просто от маю якийсь вішліст, маю можливість і просто скуповую книги, в якийсь момент я перестаю отримувати от сплески радості від цієї покупки. Умовно, якщо мені прийде одна покупка на п'ять книг, або одна покупка на дві книги, от я забираю посилку, я вскриваю від книгарні, я отримую однакову дозу радості, що від тих п'яти книг, що від двох. І мені здається, що краще я більшу кількість разів куплю по два і отримую оцей сплеск радощів від вскривання посилочки, ніж я за один раз куплю п'ять і більше. Ну, не було більше, ні, ну це занадто, ну багато, ну все, це там не прикольно. Там просто це тоді вже обробка вскривання цього пакету перетворюється в якусь кількість рутину, а не в якість. А от коли книжечок мало, але частіше, то це кожен раз так вах, вах, вах.
Що ж, ми дійшли до кінця опитувальника. Ху-ху, ура! Я наговорилась. Мені сподобалося, мені сподобалася затишна атмосферка. Розповідайте, як сподобалося вам, як вам тег. Як на мене, він прямо офігенний, веселий. І я ще раз запрошую вас до нього долучитися. І навіть якщо ви не блогер, просто в коментарях понаписуйте, що думаєте про якісь цікаві питання з цього тегу. Коли у мене не було каналу, я так і робила колись у Іри Imagination в коментарях. От на якийсь схожий тег я просто от, от, отак от все бахнула <laughs> свою відповідь на всі питання. Перелік питань я лишу в описі під відео. І все. Я вас запрошую в опис відео і в коментарі, і прошу вас бути в безпеці, наскільки це зараз можливо. І вірити в Україну, вірити в зе ес у, вірити в перемогу України, бо вона буде. І з нами сила.